Медицина світового рівня вже у Запоріжжі. У всьому світі найкваліфікованішу медичну допомогу найвищого рівня забезпечують університетські клініки. Така клініка є і в Запоріжжі – університетська клініка Запорізького державного медичного університету. Клініка надає широкий спектр медичних послуг з діагностики та лікування, а лікувально-діагностичну роботу ведуть двадцять п'ять професорів, чотирнадцять доцентів, двадцять шість кандидатів наук, шістдесят шість лікарів вищої категорії. Клініка має стаціонар на сто шістдесят ліжок з відділеннями кардіології, терапії, неврології. Є палати підвищеної комфортності. Ефективне лікування забезпечують унікальні спеціалізовані медичні центри вегетативних розладів, метаболічних розладів, ендоскопічної діагностики та лікування, стоматологічний, гастроентерологічний, інтервенційної сонографії, медичної реабілітації та профілактики, кабінет мембранного плазмаферезу. Застосування найсучасніших медичних технологій, у тому числі малоінвазивних хірургічних втручань, дозволяє швидко провести діагностику всіх органів і систем організму та розпізнати захворювання на ранній стадії. Переваги університетської клініки для пацієнтів – комплексність обстеження, висококваліфіковані спеціалісти, найсучасніше лабораторне та інструментальне обладнання експертного рівня, консультації професорів та доцентів університету за майже сорока спеціальностями дорослої та дитячої мережі, компактність лікувально-діагностичної бази, зручне місце розташування. Унікальна можливість за один день пройти обстеження на обладнанні експертного класу, персоніфікований підхід до лікування, консультації світил медицини, за потреби негайне скликання консиліуму професорів і доцентів. Приймаємо без направлення. Завітайте до нас і переконайтеся, все просто, швидко і ефективно.